А хто тут у нас такий, га? Кіса. Кс-кс-кс-кс. Все? Кіс-кіс-кіс. Будеш їсти? У мене щось є. Боже, як ти лащишся. Будеш їсти? А? Чи ти не голодний? Зараз я тобі дам. Дивіться, хто мене зустрічає зранку. Ти будеш такі їсти, а? У мене кіт отак от, я отак от робив, і він біг їсти зразу. Будеш? Зараз тобі дам. <laughs> Дивіться. Не буду тебе дразнити, не буду. Зараз дам щось знайду, щоб висипати. Так, зараз тобі тут сюди положимо. Зробимо таке красиве містечко. Тарілочку така. Бач, китайська тарілочка. Зараз даю. Ой, ой, Боже, як ти вже ластишся. Боже, яке красиве котятко. На, тут, тут, та не там. Іди сюди. На. Всіх вітаю в Аврора. Подивимось сьогодні асортимент, який в Аврорі. Подивимось новинки, можливо, привезли. Ціни. Так, отут ще якась така цікава. А, це та сама? Ні, трішки інакше. Дивіться, які гарні. А, баночки для спецій. А, чудові. Прикольні. сорок дев'ять гривень. Знижка на ось такі ємності для спецій зараз. Ось такий контейнер а, і три секції для спецій. Знижки на тарілки Люмінарк. Ось такі десертні сорок дев'ять гривень. Так, да, це вона дванадцять сантиметрів. Ні, це дев'ятнадцять сантиметрів. сорок чотири гривні ось ця. Салатники. Діаметр дванадцять сантиметрів. сорок дев'ять гривень. Так, і ось ця велика тарілка. Так, діаметр двадцять сантиметрів. сорок дев'ять гривень. І ще велика отака обідня тарілка, двадцять п'ять сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Ось такі білі салатники на двадцять три сантиметри, зараз сто дев'ять гривень. Біленькі тарілки Люмінарк тридцять чотири, ось така десертна. Дивіться, яка велика-велика, величезна, сто тридцять дев'ять. Ой, я вам скажу, вона дуже зручна буде для тортика величезного, для піци, або навіть для м'ясної нарізки, для сирної. Дуже мені подобаються ось такі великі прозорі скляні салатники. В них дуже красиво виглядає, дивиться салат.
Так, нові підставки під гарячі тарілки. Дуже багато різноманітних, усіляких-усіляких. І рожеві, троянди навіть є. <laughs> Скоро вже будемо готуватися, да? Скоро вже в Аврорі буде новорічне все. Прозорі ось ці надзвичайно класні. Тут в наборі, здається, да, дві штуки. чотирнадцять гривень, дві штуки. Ні, вибачаюсь, це одна штучка, це не набір. По одній штучці, по одній штучці. чотирнадцять гривень. І ось такі ще кольорові є. Ну, бірюзова це взагалі без слів. Кухонні рушники, ось такі я собі придбав, дуже задоволений. Ну, звичайний, ціна, ціною задоволений. Кольори різні. Так, ось така ще. Дуже зручно, вони всі йдуть з петелькою. А ось ці такі чудові вже, знаєте, як вишитий рушник. Забрати квіти і вже як вишитий рушник. Ну, великий вибір різноманітних серветок з мікрофібри по сімнадцять гривень. І є ось такий набір, а набір з трьох, ні, з п'яти серветок. Поліестер. З п'яти серветок ось такий набір. шістдесят дев'ять гривень. Надзвичайно дуже мені подобаються ось ці підставки під а, чашки, ну, але в мене вже є. Але вони дуже класні. Подивіться, який гарний ківі. А ще апельсин там цікавий. Зараз в акції силіконові форми для випікання по шістдесят дев'ять гривень. Так, і форми для випікання на шість штучок теж в акції по шістдесят дев'ять гривень. Ой, а ці навіть сорок дев'ять. А це форми для тістечок, да? Да, ось такі цікаві з'явилися в Аврорі. Такі ще квіточки. Ціна п'ятнадцять гривень за п'ять штук. До речі, мабуть, ця штука дуже хороша, да? А, моя бабця <laughs> мала спеціальний такий стакан чи чашку, я не пам'ятаю, на вареники і на пельмені окремо теж мала. А тепер дивіться, просто провести і все, і готові кружечки. п'ятдесят п'ять гривень ролик для розрізання тіста. Надзвичайно хороша штука. Отакий вінчик для збивання, він іде на дві батарейки. Я теж такий придбав. Він мені, мене виручає. Так, і, до речі, на нього дуже хороша ціна, лише двадцять дев'ять гривень.
Тарабарова. Разом із Авророю та благодійним фондом «Повернись живим» ми збираємо десять рішення для солдатів, які зараз розміновують деокуповану територію.
Совочок для сипучих. В Аврорі дуже багато різних щипчиків, і великі, і маленькі, з різними формами.
Підтримай нашу благодійну акцію. Донать на касі Аврори на розмінування та отримай унікальний подарунок.
Великі зараз по акції.
Колекцію зі звільненими херсонськими кришками.
І ось такі можна мало мацюпоньки купити за п'ятнадцять гривень.
Твій донат врятує не одне життя. На звільнені херсонські кришки.
Єдине, що для цього потрібно,
Надзвичайно цікаві форми у вигляді медових сот. Форма для льоду тридцять дев'ять гривень. Дуже великий вибір запальничок. Я вам скажу, вони зручні, дуже зручні. Я подібну маю тільки від іншої фірми. Ага, ось тут воно включається, горить. Ось така, точнісінько в мене Lion. Тільки це інакша фірма, а в мене також така Lion і йде вже з заправкою, з балончиком. Так, набір виделок три штуки. Я думав, це одна, а якщо три, це, ну, по двадцять гривень. Ось такі виделки. шістдесят гривень три штуки. І також бачу, ще є ложки. Набір ложок також три штуки, п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це вже такі ексклюзивні. Дивіться, як вони переливаються, як металік. тридцять дев'ять гривень одна штука. А тут я знайшов взагалі ось таку мацюпоньку. Це, мабуть, для, знаєте, для оливочок, на м'ясну наріз-, на сирну нарізку. Ось такі виделочки. Цікаво придумано. Ніж з ручкою для нарізки картоплі. Набір затискачів для пакетів. В наборі п'ять штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. А тут пише чотири штуки. Може, не дорахували? Давайте перевіримо ціну. п'ять же ж, правда? дев'ятнадцять гривень. Дивно, а акція стоїть чотирнадцять. Ще тут знайшов, дивіться, яка теж чудова ложка, цікавенька. Нею можна, да, додати якісь сиропи, соуси в чай, мед. двадцять чотири гривні. Я вже показував цю кружку. А знаєте що, якщо б вона була б і всередині дерев'яна, товсті стінки, я би її забрав би. Ну, на жаль, там залізо йде. Так, ось така кружка, теж термокружка, трішки дешевша, вона по сімдесят сім гривень. І ось така у вигляді бочечки. Теж вона зараз в акції, вісімдесят вісім гривень. Так, мені потрібні якісь такі ємності. Я подивлюся, якщо ще в А Т Б залишились ті ємності, які нещодавно прийшли в А Т Б, я, мабуть, візьму. Угу. Ці трішки дорогі. Мабуть, якість пластика хороша, а мені ці подобаються, але трішки дорогі, сімдесят сім гривень.
А там, здається, набір за сімдесят чи шістдесят гривень, набір з трьох штук. І ось такий невеличкий, п'ятдесят дев'ять на літр двісті. А оці штуки так і не потрапляють на знижку. Були сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять і все. Оця хороша миска для міксера.
Гроші фонд витратить на спорядження звільненими херсонськими кришками.
Дивіться, який цікавий набір з'явився в Аврорі.
Твій донат врятує одне життя, а звільнені херсонські кришки нагадують тобі про це щодня.
Ось такий термос, дві чашки і третя ось тут зверху, як кришка. З собою десь кудись брати, якщо більше, да, людей вийшло на прогулянку.
Донать на реставрування. Бережемо майбутнє зараз.
<laughs> Зігріт-, зігрітися. Дуже класна штука. Цікава. Ну, новинка як новинка, дуже цікава. Теж новинка, ось такий термос. На роботу можна брати їжу. А, до речі, тут є відсік, бачите, можна пити, як набрати якийсь чай, да? Також можна пити, або можна, я думаю, що і на кашку можна. Да? Давайте відкриємо, подивимось. Ну так, він великий, і от на гречку, там, да, навіть на борщик можна з собою на роботу його брати. Так, поки що я біля куточка для пухнастиків, то покажу, що в акції Gourmet Gold двадцять одна гривня, а потім ось такий панкот дев'ять гривень. Так, і Фріскес десять гривень. Ну, я ще пауч маю для котика, для свого, а для вуличного то комусь, а кого зустріну, нагодую, потім буду купувати. Швиденько подивимось серветки вологі для інтимної гігієни дев'ятнадцять гривень, двадцять штук у упаковці. Вологий туалетний папір з клапаном упаковка п'ятдесят штук двадцять сім гривень. Так, ось такі серветки п'ятнадцять штук десять гривень. Серветки вологі шістдесят штук п'ятнадцять гривень. Ну і, звичайно ж, оці чорні, за які я постійно кажу, що чорне не тільки, е, упаковка, а й чорні самі серветки. І надзвичайно класно пахнуть. Рушники кохавинка двісті штук в упаковці. Зараз тридцять дві гривні. Так, новинка. Дивіться, які сумки клатчі. Зелений колір. І а, самі йдуть закльопки на магніті. Це добре, коли на магніті. Ну і також має ручка, ручку, ручку довгу, ручка всередині.
Надзвичайно цікаві, і я вам хочу сказати, зараз осінь. Шикарна сумка на осінь, дівчата. Дивіться, я думаю, що вона теж має ручку на плече. Теж дві магнітні закльопки, да, і має ось такий широкий моднявий ремінець, який кріпиться ось тут і можна викор-, носити на плечі. Хороша, цікава. Кольори зараз вам покажу. Ось така теракотова, ось така стильна чорна, ось ремінець такий довгий, широкий. І бачимо тут ще яка така пудрова. Ну, ці два кольори надзвичайно класні. Хоча чорний я не знаю, чи колір, але, але вона до всього підійде. Продасться. Так, ось такі клатчі, я думаю, вони трішки дешевше будуть. З цією короною також є ремінець, бачу, всередині довгий, два відділення і один на замочок. Ось такий синій, якщо ви постійно ходите в джинсах, джинсова курточка, то теж буде круто, стильно. І ось така червона. Ну, якщо ви повісите, м, ремінець і вдінете його через, а, себе, через плече, той, хто не заміжній, не заміжня. Так, вони дійсно по сто двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно хороші спортивні сумки, куди поставити кошельочок, мобілку. Ось така от чудова сумка спортивна. До речі, цікаво придумали ось такий дитячий рюкзак вже з іграшкою. Іграшку можна витягнути з рюкзака. <laughs> Вже готово до споживання такий рюкзак, вже набитий. Так, хто замерз? Великий вибір різноманітних шапок в Аврорі. вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять та навіть сорок дев'ять гривень. Дивіться, яка цікава червона з таким бантиком. Я скажу, вони теплі, тут подвійна йде. Тут зверху в'язка і всередині ось такий матеріал ще теплий. Для маленької принцеси, теж з вушками, теж утеплена. Ну, всі кольори показувати не буду, надзвичайно дуже великий вибір кольорів. Ці вже трішки дешевші, тому що йдуть без підкладки теплої. А ці по сімдесят сім гривень з вушками, кіцями. Ну і, звісно, звісно ж, для хлопчиків.
Так, тут рукавиці чоловічі. Йдуть на застібку, підкладка тепла. І тут такі от жіночі, сімдесят сім гривень. Так, вже в Аврорі з'явилось дуже-дуже багато теплих шкарпеток. Дуже хороша оця лед-лампа. Вона йде з ю ес бі.
Віка, чого ви так чекаєте?
Ось така подібна у мене є вдома. Можна заряджати, ну, ю ес бі, здається, є, да? Має бути. Звичайно ж, має бути. Да, є ю ес бі. Така подібна мені подарували дівчата. Стела і Марго, великий вам привіт. І навіть ось такі великі з'явились. Для старших людей, знаєте, хто не добачає циферблат, дуже зручно. Моя бабуся, моїй бабусі був подібний. Вона казала, купіть мені будильник великий, щоб я бачила на ньому цифри. Так, вже з'явився ось такий а, ущільнювач для дверей, для вікон. Дуже цікава ідея, я звернув увагу, дивіться, іграшка, яку малеча може сама розмалювати за своїм дизайном. Потім можна попрати іграшку в пральній машині, і вона знову стає ось така біла. І знову можна міняти дизайн. І знову я повертаюсь до цієї лаванди. Теж думаю, чи придбати її собі поставити, чи не поставити, не придбати. Тут же з'явились ось такі габабунки до Хеллоуіна. Так, габабунки тридцять дев'ять гривень. Підсвічник декоративний гарбуз. Так, минулий раз були а, картонні ось такі скриньки. Цього разу а, в Аврорі з'явились ось такі вже залізні. Складати дрібнички. Я от думаю, може собі взяти і кидати туди весь дріб'язок, потім відкрити. Потім відкрити і розміняти десь в магазині. Магазину ж потрібні дрібні гроші. І буде кругленька сума. Тут навіть є на таку морську тематику. Ведмежата. Я знаю, що дівчата вішають собі на рюкзак, можна використовувати як прикрасу, да? Для рюкзака або для ключів.
Так, павуки. Хеллоуін. Розкидати на стіл. Одноразові тарілки. десять штук упаковці. Ой, взагалі дев'ять гривень. Хм. Так, щось тут таке цікаве. За двадцять дев'ять гривень маска для обличчя з блискітками. Це на Хеллоуін чи це якась очищуюча маска? двадцять чотири карати золота. Ні, це очищуюча маска. <laughs> Просто зробили. Star Mask. Чи вона дійсно якась така? Не знаю. Ні, clean, написано, написано, що clean skin, skin. Да, очищуюча маска. Так, це якась новинка. Чоловічий шампунь. Три в одному. Волосся, тіло і лице. Тобто можна приймати душ, можна вмивати лице і можна а, як шампунь використовувати. Цікавенько. Я хочу навіть понюхати п'ятсот мілілітрів і з дозатором іде сама упаковка. Ви знаєте, щось мені нагадує кря-кря з дитинства. <laughs> Солодкий, вісімдесят вісім гривень. Душка, ось така мило пінка для рук та тіла. Bubblegum для рук та тіла. Так, Flower and Citrus триста мілілітрів. І тут ще якась іде. Тут вже трішки інакша. Квітковий аромат. Досить добре придумано. п'ятдесят дев'ять гривень, коли засіб перетворюється в піну. До речі, зробіть собі релакс, візьміть, наповніть ванну пінкою. Ось така пінка для ванни. Я вчора теж перший раз приймав ванну, дуже змерз і набрав в ванну води, але мені не хватило води з бойлера гарячої. Набралась так трішки більше, ніж половина. Але я хочу сказати, що добре, що я поправився. Я сів в ванну зі своїм круглим животиком, і ванна зразу стала повна. Це дуже добре, економно з гарячою водою, в кого бойлер. Зараз в Аврорі багато щіток зі знижками, тобто в акції. Ось така масажна. Так, це не ця, це ось ця масажна. І, до речі, я думаю, вона буде добра. Так, ось така масажна теж цікава зроблена. тридцять, сорок дев'ять гривень з блискітками.
Ну що ж, мої хороші, самі найкращі, я буду закінчувати відео із Аврори, тому що мені потрібно бігти знімати вже наступне відео. Дивіться, це ручки такі. Ага, вони ось так. Ні, не так. А що це таке? Як їх? Не розумію. А як же ж вони крутяться? Ага, ось так крутяться. Мирного неба, міцного здоров'я вам і всього-всього найкращого.